Отже, дорогі жінки, про вас я теж пам'ятаю і обіцяв, і тепер є. Працюємо з вашою сечостатевою системою, з маткою і так далі. Працюємо і в цілому на укріплення, і на зцілення, в тому числі від новоутворень. Отже, працюємо теж через фальшиву парадигму зцілення, фальшивої парадигми першородного гріха. Працюємо через Адама і Єву Кадмон, через вашу внутрішню жінку і чоловіка, за допомогою Ісуса Христа, Марії Магдалини, також Осіріса і Ісіди. Отже, здорово буде накласти на цю роботу низхідний висхідний потік або вісімки безкінечності, працювати з енергіями за тими малими кроками, які я викладаю вже пару місяців кожного тижня. Отже, прошу. А тепер починаємо глибоко дихати, починаємо дихати через першу, другу чакру і вперед, з Богом до зцілення. Отже, дорогі мої, працюємо, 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 зцілюємось.